Києво-Печерська лавра. Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У трапезному храмі лунає древній спів. Зібрані люди затамували подих. До амвона повільно піднімається новообраний предстоятель. Він уважно дивиться в очі тих, хто стоїть перед ним, і каже не як гість, не як чиновник, не як чиновний ієрарх.
Я приїхав не загубився. Я повернувся до свого дому, до рідного дому. Надія моя тільки на Бога і на вас, дорогі отці, на вас, дорогі преосвященні, високопреосвященні, на ваші молитви, на вашу працю, поміч, пораду.
Так почалося його предстоятельство, без гучних гасел, без політики, але з головним, з любов'ю до церкви, до людей, до України. Це історія людини, яка бачила світ і Єрусалим, Женеву і Париж, знала патріархів і королів, але своє серце залишала тут, у селі з закритим храмом, у лаврі, що дрижала від небезпеки. Це реальна історія блаженнішого митрополита Володимира, історія, яка змінила обличчя православ'я в Україні, без політики, але з гідністю, без насильства, але з твердістю. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, село Марківці, Летичівський район, Хмельницька область. У селянській родині Маркіяна та Феодосії Сабодан народжується четверта дитина – син Віктор. У віці дев'яти років Віктор починає допомагати в сільському храмі Свято-Архангело-Михайлівської церкві, яка була знову відкрита під час Другої світової війни. Тут він уперше доторкнувся до церковного служіння, читав на кліросі, вчився слов'янській мові, спостерігав за літургією. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Віктор йде до школи. Навчання поєднує з церковним життям. Уже в підлітковому віці виявляє глибокі релігійні переконання. Його вчителі та однокласники знали – це віруюча людина. Навіть у радянській школі він не приховував своєї віри. Після семирічки навчається в Меджибицькій середній школі, що за вісім кілометрів від дому. Часто долає цю відстань пішки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вступає до Одеської духовної семінарії. Радянська влада тиснула, але в його серці горів вогонь покликання. Його духовне формування почалося під впливом старців, у тому числі преподобного Кукши Одеського. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому він вступає до Ленінградської духовної академії і саме там серед студентів створює Українське братство, де студенти-українці читають Шевченка, співають народні пісні та говорять українською мовою. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році його висвячують у сан диякона, а вже наступного дня у священника. Згодом приймає чернецтво з іменем Володимир. Його перша парафія – це храм на Французькому бульварі в Одесі. Але його здібності помічають і невдовзі нові послухи.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він стає ректором Одеської духовної семінарії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році його відряджають до Єрусалима заступником голови Руської духовної місії, а вже через кілька місяців, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, він стає єпископом. Світ відкрився перед ним. У Женеві з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік він представляє церкву у Всесвітній раді церков, проводить діалоги з релігійними лідерами світу, знайомиться з майбутніми патріархами, в Парижі спілкується з королевами, у Ватикані з кардиналами, в Оксфорді з богословами. Але де б він не був, він завжди казав «Я з України». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його призначають ректором Московської духовної академії. Здавалося б, центр російської церкви, але тут відбувається щось несподіване. Владика Володимир вводить українські колядки в академічні святкування, спілкується з українськими студентами їхньою рідною мовою. Це були тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, часи, коли слово українське в церковному житті звучало обережно. Але він не боявся, бо в ньому жила глибока любов до України, не як до поняття, а як до живої батьківщини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він стає митрополитом Ростовським і Новочеркаським. За десять років збільшується кількість парафій майже втричі, відкриває монастирі, проводить зустрічі з інтелігенцією, запускає місіонерські програми, відкриваються недільні школи. Його авторитет росте. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його призначають керуючим справами Московської патріархії, по суті, другою людиною після патріарха. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він один із кандидатів на патріарший престол, але попри підтримку з багатьох боків поступається митрополиту Олексію, а вже через два роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стається історичне. Після глибокої церковної кризи в Україні на Архієрейському соборі в Харкові митрополита Володимира одноголосно обирають предстоятелем Української православної церкви. І от, двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в день першої своєї проповіді, він говорить слова, які стали маніфестом його життя.
У християнстві нема місця для ворожнечі, нема місця для шовінізму національного, нема місця і для міжконфесіонального.
Він чітко розумів, бути предстоятелем Української православної церкви – це не просто адміністративна посада, це місія. Місія відродити церкву, зберегти єдність та не допустити розколу, не втратити народ. І за двадцять два роки його пастирства це вдалося зробити. Кількість єпархій зросла з двадцяти семи до п'ятдесяти трьох, монастирів із сорока восьми до двохсот двадцяти чотирьох, єпископів стало вісімдесят п'ять, а парафій понад одинадцять тисяч. Але найбільше, що зросло, це довіра до церкви, до пастиря, до Української православної церкви.
Це була доба справжнього пастиря, тихого, але мудрого, непоказного, але влучного. Його не запам'ятали за гучними гаслами чи політичними закликами, його запам'ятали за любов. Він залишив по собі не лише цифри і томи богословських праць, він залишив серце в кожному, хто хоч раз чув його проповідь, в кожному, кому допоміг, у кожному, хто шукав правду і знаходив її у словах митрополита Володимира. Це історія про справжнього архіпастиря, про сина України, про людину, яка залишилася вірною своєму народові до кінця. п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року відійшов до Господа блаженніший митрополит Володимир Сабодан. Цього дня Українська православна церква втратила свого предстоятеля, мудрого пастиря, богослова, людину великої духовної сили і глибокого смирення. Його блажена кончина настала після тяжкої хвороби, але навіть у стражданні владика залишався спокійним, з молитвою на устах. Його слово було тихим, але сильним, його шлях не гучний, але благодатний, його молитва непоказна, але щира. Пам'ять про митрополита Володимира живе у серцях тих, кого він вів до Христа. Вічна пам'ять блаженнішому владиці. Молимось, щоб Господь упокоїв його душу в своїх небесних оселях.